Власники нерухомого майна повинні сплатити податки. Нагадаємо, згідно з нормами закону, не оподатковується квартира до 60 квадратних метрів і будинок, площа якого не перевищує 120 квадратів. Все, що понад норму, підлягає оподаткуванню. Окрім того, сплатити потрібно за право власності на частку, якщо об'єкт перевищує 180 метрів квадратних. Позаяк цей податок належить до місцевих, відповідно розмір ставки визначається органами місцевого самоврядування. До прикладу, в Ужгороді встановлено плату у розмірі піввідсотка, а в Мукачеві за нерухоме майно сплачують лише 1/10 частину відсотка.
Максимальна ставка встановлюється 1,5% від мінімальної заробітної плати за 1 квадратний метр. У 2024 році мінімальна заробітна плата становила 7100 гривень. Отже, мінімальний розмір ставки становить 106 гривнів 50 копійок. Можна провести коротенький розрахунок на місті Ужгороді. Якщо власник має квартиру площею 70 квадратних метрів, пільгується на 60 квадратів, тобто 10 квадратних метрів підлягає оподаткуванню. Отже, 10 квадратних метрів множимо на ставку 35 гривнів 50 копійок і виходить 355 гривнів до сплати.
Окремо в податковій службі звертають увагу платників, які володіють розкішним майном великою площею. Для них розмір податку встановлено на рівні 25 тисяч гривень за рік.
Хочу ще звернути увагу платників, які мають у власності майно, будинки або квартири, площа яких перевищує по квартирах 300 квадратних метрів або будинки більше 500 квадратних метрів. Отже, вони будуть доплачувати 25 тисяч за рік.
Для окремих осіб, зокрема з числа багатодітних родин чи сімей, які виховують дитину з інвалідністю, передбачено пільги. Також звільнити власника від оподаткування можуть органи місцевого самоврядування, але не підприємницькі площі і не розкішні маєтки.
Звільняються від сплати багатодітні сім'ї, звільняються від сплати сім'ї, які виховують дітей-інвалідів, дитячі будинки звільняються від сплати. Також органи місцевого самоврядування, коли приймають рішення і затверджують ставки, вони також можуть прийняти рішення про надання пільг певним категоріям. Але вони не можуть надати пільгу і звільнити від сплати підприємців, тобто чия нерухомість використовується їх у підприємницькій діяльності, за допомогою якої вони отримують прибуток, і на об'єкти оподаткування, площа яких перевищує п'ятикратний розмір неоподаткованої норми.
Тобто для квартир це 60 квадратів 5 разів, для будинків це 120 5 разів.
Податкові повідомлення рішення будуть направлені платникам до 1 липня. Листи можуть надходити в електронний кабінет або ж поштою з повідомленням про вручення. На сплату податку передбачено 60 днів. Якщо людина не погоджується із сумами або виявила неточності, вона може звернутися до податкового органу для проведення звірки щодо ставок самого об'єкту, наявності пільг і встановленого розміру податку. Також всю інформацію можна отримати в особистому електронному кабінеті.
Для того їм потрібно написати заяву, дати всі підтверджуючі документи, після чого контролюючий орган проводить звірку і по результатах звірки або скасовує попереднє рішення і видає нове податкове повідомлення рішення. Громадяни можуть дізнатися про всі свої нараховані податки дистанційно за допомогою електронного кабінету або за допомогою мобільного додатку «Моя податкова». Головне управління радить не чекати паперових квитанцій, а перевіряти всі свої нарахування і вчасно сплачувати податки за допомогою електронних сервісів.
Наразі на обліку у податковій службі Закарпаття майже 89 тисяч осіб, які повинні сплатити податок на нерухоме майно. Торік до місцевих бюджетів області надійшло 147 мільйонів гривень. А за перший квартал цього року власники житла вже сплатили понад 32 мільйони.